Радий вітати всіх. Я, як міністр фінансів, у самий розпал бюджетного процесу маю дуже обмежений час і дуже напружений графік. Але для мене дуже важливо продовжувати інформувати вас про тим, чим, про те, чим я займаюся як, як міністр і чим займається моє міністерство. І я шукаю способи комунікації, які будуть давати не тільки можливість мені вам розказувати, а також отримувати ваші відгуки, пропозиції, зауваження. І я думаю, що формат відеоблогу, який я розпочинаю сьогодні, і надасть таку можливість. Сьогодні я хочу розказати про чотири речі, актуальні питання, з якими я штовхувався вчора і, і сьогодні. А також те, що я планую робити найближчим часом. Це бюджет, це актуальне питання стипендій, це виплати шахтарям і впровадження моделі єдиного вікна на митниці. Почну з бюджетного процесу. Це є пріоритетом моєї роботи. Саме зараз, саме зараз є дуже гаряча пора підготовки цього важливого, важливого документу, базового документу розвитку країни. І е, цього року це буде інший бюджет. Моя мета – зробити бюджет сімнадцятого року бюджетом розвитку. А для цього він має відповідати двом ключовим критеріям. Перший критерій – він має бути реалістичний. Як дохідна, так і видаткова частина мають бути реальними. І друге, він має, має мати перспективу не на один рік, а на три роки. Трирічна перспектива дозволяє нам більш ефективно планувати державні кошти. А державні кошти – це кошти платників податків, це ваші кошти. І це саме є відповідальна, відповідальний підхід. В рамках підготовки бюджету я вчора зустрівся з групою експертів, з якими ми проговорили, як формування дохідної частини, а також підходи до фінансування найбільш актуальних, найбільш важливих реформ на наступні декілька років.
Була конструктивна дискусія. Ми отримали як критику, так і підтримку. Але ми більше це була підтримка наших підходів, і це для мене надзвичайно важливим, бо я намагаюся бути максимально відвертим, максимально відкритим і отримувати а, якісні відгуки. Це тільки посилює нашу роботу, посилює наше, а, наше міністерство. І це саме ті підходи, які я буду а, продовжувати а, дотримуватись цих підходів. А, стосовно стипендій. Також вчора в новинах проскочила а, новина, а, і вона була досить а, швидко поширилася про те, що нібито Міністерство фінансів скасувало стипендії. По-перше, Міністерство фінансів не має повноважень скасовувати стипендії. В принципі, як воно не має, не має повноважень і призначати стипендії. Ми запропонували Міністерству освіти, Міністерству соціальної політики перейти, розглянути можливість перейти на європейську практику, коли стипендії не платяться усім, а вони платяться, діляться на дві складові. Перше – це академічні стипендії для обмеженої кількості студентів, як інструмент мотивації для того, щоб краще вчитися. І це має бути дійсно не просто стипендія, це має бути нагорода. Це має бути щось, що відрізняє їх від інших. І друга складова – це соціальна складова. Це стипендія, яка насправді є соціальною підтримкою е, тих студентів, студентів, які е, найменш захищені соціально. Це можуть бути діти-інваліди, це можуть бути діти з, е, з малозабезпечених родин. Тобто ті студенти, е, ті верстви, яких ми як держава зобов'язані е, підтримувати. Тому я сподіваюся, що у рамках підготовки до бюджету дві тисячі сімнадцятого року ми досягнемо згоди із Міністерством соціальної політики, і з Міністерством освіти щодо запровадження цього механізму, тому що він є на практиці поширеним во всіх країнах Європи, саме такий механізм існує, і головне, він є справедливим. Стосовно шахтарів. Оперативно сьогодні вирішили питання погашення заборгованості стосовно по зарплатах шахтарям.
Спрацювали оперативно, але хочу зробити також наголос на тому, що в принципі це питання і не мало б виникнути. Тому що е, планувалася реструктуризація шахт, яка не відбулася, і в результаті це призвело до е, заборгованості по виплатах по зарплатах. Це знову ж просто приклад безвідповідального відношення до планування. І я буду намагатися, щоб в наступному році такі ситуації не відбувалися. Це залежить від Міністерства фінансів, який грає лідуючу роль в формуванні бюджету, а також від моїх колег, які, е, які е, спільно з нами, колеги-міністри, е, формують е, бюджет. І останнє плани на завтра. Завтра зранку в мене я буду на засіданні урядового комітету у першого віце-прем'єра Степана Кубіва, а після цього в одинадцятій годині я відвідаю а, київську митницю, де хочу на власні очі а, подивитися, як впроваджується а, ініціатива Міністерства фінансів щодо реалізації на митниці моделі єдиного вікна. Це модель, коли а, всі органи, які задіяні в процесі розмитнення, контролюючі органи, митниця, вони працюють як єдина команда з найменшим втручанням в роботу, в роботу бізнесу. Це крок на, на, на зустріч бізнесу для того, щоб спростити процедури і підвищити якість е, е, сервісів як митниці, так і інших органів, які залучені до цього процесу. Е, як ви знаєте, Кабінет міністрів, я, я презентував цю ініціативу на Кабінеті міністрів, Кабінет міністрів прийняв рішення ще в червні місяці, і е, тоді я обіцяв, що модель запрацює з першого серпня, вона дійсно запрацювала з першого серпня. Е, і е, завтра я присвідчуся, як насправді це відбувається на практиці. Вона запрацювала, єдине, що в тестовому режимі. І в повному режимі, в повному режимі з повним функціоналом вона запрацює вже на кінці, на кінці серпня. У нас зараз буде місяць для того, щоб відпрацювати всі, всі моменти і при повному запуску, щоб вона була повністю опрацьована, щоб було, не було жодних, жодних проблем. Це все на сьогодні. Сподіваюся отримати ваші відгуки. І в наступному своєму блозі я відповім на ваші запитання, також розкажу про інші питання, які будуть актуальні на той момент. Дуже вам дякую, до побачення.